Носять по дві тисячі галеонів на ремонт Хогвартса.
Короче говорить.
Вже який раз здаємо, а ремонт таки не зробили.
Новий погляд.
Зробили, але на дачі професора. А хтось бачив мою сову?
Ня. Оп, лампочка раз.
Отак от ми розмовляємо.
Оп, лампочка два. Оп, лампочка три.
<laughs>
Твою мать, що за підарас викрутив всі лампочки? Гаррі, я розумію, у всіх на дівчат смаки різні. Але ця руда — це повний піздець. Блядь. Що ти бачиш?
Нічого не бачу.
Це твоє майбутнє, Гаррі.
То я по знаку зодіаку.
Можливо, Овен?
Неправильно, Поттер. По знаку зодіаку я заїбався і хочу у відпустку.
Як справи в забороненому лісі? Я вже давно там побрилась.
Запам'ятай, Гаррі. Якщо в житті все не так, як ти хочеш, то не потрібно сидіти, склавши руки.
То пойме, то пойме.
Можна прилягти. Не можна казати «я не впораюсь», додай більше впевненості і скажи світу: я впевнений, що я з цим не впораюсь. Та й взагалі, по можливості народжуйся красивим і в багатій сім'ї.
То ти.
Вау! Бачу, це називається сила ЖЕКу.
Чому всі кажуть, що моє ім'я не можна говорити вголос?
Бо для якої сім'ї ви той, про кого вони згадали, коли обирали ім'я для майбутньої дитини? І подумали: фу, ні.
Швидше, лий йому сироватку правди. Давай, говори. Я таксую не для душі. І бізнесу в мене немає.
Добрий вечір. Молоді люди, виручіть джентльменів соточкою.
В нас все на карті. Ви добре справляєтесь зі своєю роботою. Потрібно вам добавити.
Ви про премію?
Що? Чи збільшите заробітну плату?
Ні.
Більше роботи.
Ха.
Я йому зараз в'їбу.
Угу.
Ми розподілимо обов'язки для приготування до Нового року.
Вибачте за такий дивний.
Герміона Грейнджер.
Бачу відповідальність. Отже, всі гроші за новорічну поляну скидаємо тобі.
Рональд Візлі.
А, Віслі, я знаю, як з тобою бути. На тобі бухло.
Хліщко.
Гаррі Поттер.
Складно, дуже складно. Я бачу талант, гострий розум і бажання самоствердитись. Тож в мене для тебе є таке завдання. Ти шукатимеш квартиру на Новий рік.
Гаррі, а чому ви не запросили мене святкувати Новий рік разом з вами? Це тому, що я вампір.
Не запросили, бо ти ніколи не скидаєшся. Герміона, по їжі давай приготуємо картоплю, курку і холодець.
Ми замовимо суші.
Скажу як сушист, як ви заїбали їсти суші на Новий рік.
А ви хіба крутите суші?
Інколи кручу.
А, а.
Коли самогон не жену.
Гаррі, як успіхи з пошуком квартири?
Все супер, є вже один варіант. Сьогодні надішлю завдаток рієлтору. І хата наша.
Гаррі, це наїбалово.
Думаєш?
Сто відсотків.
Ну тоді я йому такий завдаток надішлю, що він надовго його запам'ятає. Завдаток скиньте. Хуй тобі, а не завдаток. Лови.
Як справи в школі?
Сьогодні на перерві намагались викликати сатану, але ні в кого не вийшло.
Мене не цікавить, що там в інших дітей. В тебе чому не вийшло? Так, давайте мийте руки і їсти.
І я крикнув дівчині на велосипеді «Корова!». Вона показала мені середній палець, після чого в'їхала в корову. До речі, Гаррі, ти вже знайшов хату на Новий рік?
Ні, сер, ще шукаю.
Тоді звернись до книги рієлторів. Її ти знайдеш в бібліотеці Хогвартс. Думаю, це допоможе.
<laughs>
Ви рієлтор?
Я, блін, мародер.
Мені потрібна хата на Новий рік. Нічого не чути.
Гаррі, до Нового року лише декілька годин, а хати досі немає. Що будеш робити?
Все буде, через годину маю зустріч з рієлтором. Волан-де-Морт, ти рієлтор?
Зараз важкі часи. Треба бабки, тому доводиться крутитись. Отже, у нас є квартира в стилі хай-так.
Маєш на увазі хай-тек?
Та хуй з ним.
Ну добре, показуй.
Правда, є один нюанс. Цю квартиру годину тому здали, але є схожа.
Ах ти ж чмо! Сер, я не зміг знайти хату на Новий рік. І тепер не знаю, що робити.
В такому випадку накриємо стіл в актовій залі Хогвартса, а вхід зробимо платним.
І ваша совість дозволить ось так брати гроші з учнів?
Ага. Та взагалі похуй.
Що було вчора?
Ти нічого не пам'ятаєш?
Майже нічого.
Ти добряче набрався з Роном. Потім весь вечір казав, що маєш ще якусь справу, а близько другої ночі кудись пішов. Зранку тебе привіз таксист, але ти не мав грошей, щоб розрахуватися, тому він тебе вирубав, і ти тут. То де ти був, Гаррі?
Інсендіо!
Ні, ну добре, що ви тут забухалися. Не знаю, ну, то правда.